Учні Рожищенського ліцею номер 3 сьогодні перейшли на дистанційне навчання через розпилення під час уроків перцевого балончика. Про це Суспільному розповіла директорка ліцею Наталія Яковлева.
Це просто отут в туалеті було і на сходах.
Директорка ліцею показує, де вчора під час навчального процесу десятикласник розпилив сльозогінний газ.
Трошечки діти отримали стрес, було першіння в горлі, кашель. Прийняли рішення, щоб сьогодні навчання проводити в дистанційному форматі, нехай діти заспокояться. Хоча вчора всі заходи були вжиті, все було проведено, провітрювання.
Коли учні почали кашляти, каже директорка, то спершу не зрозуміли, якого походження речовина і де вона взялася у школі. Вже поліція встановила, що один із учнів вирішив випробувати, як діє сльозогінний газ.
Він його нам надав, цей перцевий балончик, ми побачили, все було встановлено, розслідувано. Купив в інтернет-магазині, як пояснював, для самозахисту. Була викликана ДСНС, швидка, на виклик прибув і поліція.
Після інциденту госпіталізації ніхто не потребував, розповів телефоном керівник оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної меддопомоги Станіслав Лінік. З його слів, допомогу надавали одному 11-річному учню.
Після огляду та надання допомоги дана особа була залишена на місці, потреби госпіталізації не було. В даному випадку проблеми з очима, червоніння невеличке, яке після промивання зникає.
Речниця Нацполіції Волині Марина Балдиш говорить, що із батьками підлітка, який розпилив у школі сльозогінний газ, провели профілактичну бесіду.
Працівники ювенальної превенції притягнуть батьків підлітка до адміністративної відповідальності. За це загрожує штраф від 850 гривень до 1700 гривень.
Батьки хлопця, який розпилив газ, не захотіли спілкуватися із журналістами. Зі слів директорки ліцею Наталії Яковлевої, з понеділка у закладі діти знову сядуть за парти. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.